Вітаю, друзі! Про нову велику реформу середньої школи поговоримо за хвилину. А поки що підпишіться на мій канал, поширте його, поставте вподобайку для того, щоб знати більше, знати правду, разом з нами боротися з корупціонерами, мародерами та іншою нечистю. Отже, в Україні починається велика реформа середньої школи. Я б сказав, знищення середньої школи. Як заявили в Міністерстві освіти, яке очолює плагіатор Оксен Лісовий, з 2027 року фізика, біологія, хімія, зарубіжна література, всесвітня історія, географія перестануть бути обов'язковими для вивчення в 10, 11 та 12 класах. Обов'язковими залишаться лише українська мова та література, історія України, англійська мова, математика, фізкультура та захист вітчизни. Також буде впроваджено систему індивідуального підбору предметів, тобто свого роду профільної підготовки, яка має допомогти випускникам більш якісно підготуватись до вступу до вузу. В Міністерстві освіти і науки кажуть, що, розробляючи нову освітню систему, орієнтувалися на європейську практику і вважають, що її впровадження дозволить зробити середню освіту якіснішою. Друзі, ну в українських реаліях така реформа стане могилою для української освіти, для української науки. Вона матиме зворотній ефект. Не буде ніяких відборів, нічого. От дивіться, головне в цьому всьому ланцюжку освіти – це вчителі. А про них при цій реформі забули, а нах вони кому надо. При тому дефіциті педагогів, який вже зараз є, багато директорів шкіл перехрестяться і скажуть: ну і слава Богу, тих предметів необов'язкових стане більше, викладачів треба менше. По максимуму спростять навчання. Раз фізика, біологія, хімія не обов'язкові, то можна і не вчити. А якщо вам дуже хочеться, туліть до приватної школи.
Частину предметів обріжуть і зросте попит на репетиторів, приватні навчальні заклади, тому що державні перетворять в нуль. Тобто освіту хочуть зробити платною, приватною і так далі. З такою реформою школи про серйозні досягнення в науці, технологічних проривах, модернізації України доведеться забути. Глобалістам, на яких працюють оці всі лісові Оксени і їм подібні, їм не потрібні освічені українці. Взагалі освічені люди їм не потрібні ні в Європі, ні в США, а тим паче в Україні. Глобалісти знищують українську освіту на наших з вами очах. Їх необхідно зупинити. Якщо ми це не зупинимо, якщо цих Оксенів Лісових, Міш Вінницьких і іже з ними не викинемо срачами з МОНу, то вже за декілька років будемо отримувати цілі покоління українців без знань. А людина без знань легко піддається впливам, керуванням і в бидло перетворюють просто. Тому думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, маємо зробити нашу Україну великою, мирною і процвітаючою.